Помідори і Це редька.
яблука. Гречка.
Огірки. Наша рисова кутя та пшенична кутя. Квасолька із морквою.
Це салат.
Салат. Це квасолька із грибами. Квашена капуста. Узвар.
Буряк. Салат.
Салат буряковий, так. Вареники із чорницями, із вишнями. І нині вареники з вишнями.
Бачите мене?
Ні, не бачимо.
Щоб на наступний рік теж не бачили, бо буде у нас багато колосків.
Ко-ко-ко. Ко-ко-ко. Бе.
Є, вже зійшла перша зірочка. Це означає, що можна вже починати вечерю. Вже почався святвечір.
Але спочатку треба їсти кутю.
Так, ідемо.
Поки горить свічечка, ми за цей час не можемо дуже голосно говорити, кричати, а тим більше якісь образливі слова вимовляти. Так.
Ми зараз помолимось. Встанемо, добре, перед вечерею. О, прилипла!
Буде жито, пшеничка, здоров'я, багатство в цьому домі. Наступний рік.
Картопля, ось Інна тримає. Тушена капуста, рибка і ріпка.
Вечір тобі, пане господар, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застелайте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А то перший праздник, Різдво Христе, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святого Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святого Хрещення, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Молодці!